Гіковський привіт! На зв'язку Media Soul. Сьогодні у нас на огляді дві новинки з мультсеріала "Futurama", а саме дві версії Бендера Specialty Series та Glow Chase. Бендер під номером 1757 зустрічає нас одразу двома наліпками Specialty Series та Glow Chase. Декілька слів про ці стікери. Specialty Series трапляється у невеличких магазинах, зазвичай в яких продають комікси. А ось Chase означає, що нам випала лімітована версія фігурки, в якій змінюється якась певна деталь, будь то голова, одежа чи зброя. В нашому випадку нам випав Glow Chase, тобто фігурка буде світитися у темряві. Також хочемо додати, що Chase-версія випадає 1 до 6 та коштує в рази дорожче через свою лімітованість та ексклюзивність. З бокової частини коробки Бендер зображений на фоні космічних паразитів, мозкових присосок. А на задній стороні зображена уся лінійка фігурок на добре знайомому фоні. По традиції знизу бачимо детальну інформацію з серійним номером фігурки. Бендер виконаний по всім канонам, починаючи від чолового погляду і закінчуючи відомою відрижкою. В руках він тримає пляшку солодового лікеру під назвою Старий Фортран, який Бендер використовував для посилення здоров'я. Сама ж фігурка дуже маленька, але, як казав мудрець, розмір не головне. Тому навіть над цим малюком Funko добре постарались. Щоб перевірити, як Бендер світиться, нам знадобиться ультрафіолетовий ліхтарик. Радимо вам використовувати саме ультрафіолетовий ліхтарик. Так фігурка буде швидше заряджатися та довше тримати свій заряд. Перейдемо до звичайної версії Бендера. І перша відмінність – це відсутність Chase стікеру. У всьому іншому коробка ідентична до попередньої. Самі ж фігурки також мало чим відрізняються. Єдині відмінності між ними – це здивований погляд та відсутність glow-ефекту у звичайної версії. Все інше ідентичне. Але ми більше віддаємо перевагу саме Chase-версії. За її лімітованість, чоловий погляд та, звичайно ж, glow-ефект. Ці та інші фігурки ви зможете придбати у телеграм-каналі Geek Soul. Ще побачимось!
Ну ви бухаєте, а?